Шановні колеги, ми розпочинаємо позачергове засідання.
Чергове позачергове?
Чергове позачергове засідання. Порядок денний з одного питання. Ми маємо розглянути звернення Міноборони навчально-спортивної бази літніх видів спорту. І якщо ми приймаємо позитивне рішення, в другому питанні ми маємо внести зміни в наше рішення по бюджету загальному. Тому два питання, ставлю порядок денний, ставлю на голосування. Хто за? Розглядаємо звернення навчально-спортивної бази літніх видів спорту. Це є басейн НАСК Міноборони. Вони просять нас виділити гроші на ремонт. Пропоную 5 мільйонів.
Просять 15, виділяємо 5.
Так.
Так, тому що решта обіцяли співфінансування область.
Співфінансування.
Хто за? Дякую, ОВА немає своїх грошей. Шановні колеги, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Тепер ставлю на голосування внести правку в питання про проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Внести 5 мільйонів по загальному фонду. Хто за? Дякую, закрила. За рахунок зменшення резерву, так, резервного фонду. Шановні колеги, я дякую і сподіваюся, що сьогодні ми будемо.